Всім привіт! Ви на каналі
MaKaSo! Сьогодні ми нашим лялькам будемо шити нові платтячка.
Плаття. І ці тканини тягучі, треба, щоб вони були.
Треба, щоб вони тягнулися.
Так. Ми з них зробимо. Ми їм надінемо плаття, як їх зробимо.
Для того, щоб ми зробили наші прекрасні плаття, нам потрібна тканина будь-якого кольору тягуча. Бажано.
Бо
Так, ножиці,
можна яку-небудь, можна і з лоточком, і голубу.
фломастери, ножиці, тканина, стрічки різні і такі сантиметри.
І сантиметри.
Ми кладемо тканину ось цим боком, щоб вона була до нас оцим зворотнім боком.
І чашку треба. Цим не кладіть, а цим кладіть.
Нам потрібна квадратної форми тканина. Ми кладемо лицевою стороною на стіл, щоб на нас дивилась зворотня сторона.
Не цю,
Ми беремо ось цей кут і тягнемо його ось сюди.
то того нам треба такі стрічки, такі штучки. Всі такі.
Катя, ти вже тягнула? Ось цей тягнеш от сюди.
Я сама.
Так. Марія.
Так. Що спочатку?
Далі беремо ось цей кут.
Оцей кут.
У нас получився великий, тепер робимо менший.
Ось так.
Зараз я тобі поможу, Катя.
А який менший?
Отак. Так вийшло?
Оцей?
Тягну.
А куди далі?
Оцей кут тягнемо сюди.
Сюди?
Так. Так. Тепер ми беремо чашку і прикладаємо її отак.
А потім обводимо фломастером.
Отут получився трикутник. І тут маленький. Отак.
Вот ми приготували все.
Прикладаємо.
Взяли ляльок і на них будемо надівати плаття.
Прикладаємо. Я зараз обведу синім. Так.
Є. Тепер Марія. Так.
Тепер вибираємо ножички.
Так.
Так, хочу таке.
Бери. І по лінії останній.
Лінії.
По лінії у нас
Обрізаємо.
вийшов квадрат, а ми його гарно, гарно закруглювали, щоб вийшов круг. Зараз всі розгортаємо свої круги.
Повністю?
Так. Розгортай, Катя. У мене вийшов маленький.
У мене вийшов величезний. І в Каті величезний. Big, small, big, big, small, big, big, ой.
Тепер їх знов складаємо. Отак. Так, як в нас було.
Отак, так,
Тепер складаємо так, як в нас було.
так.
Так.
І ось так. Ой, не.
Міряємо довжину від плеча до плеча. Приблизно тут виходить 4 сантиметри.
А у мене?
Ми розділяємо їх на половини, виходить 2 сантиметри. Але в нас тканина тягуча, тому нам вистачить 1,5. Відміряємо 1,5 сантиметра. Ставимо з одного і з другого боку. Ставимо там крапочки. Марія, потримаєш тут? Оце залізне.
Оце синій.
Так. Дякую. Так. Відмічаємо. І з другого боку. Так.
Не видно.
Відмітили. Тепер ми ці крапочки з'єднуємо разом. Отаким півколом.
У мене ще нема цього тут.
Виходить. Це буде горловина нашої ляльки.
Ми?
Відмалювали горловину, там, де буде шия.
Так.
Тепер відмальовуємо там, де в нас буде дирка для рук.
Я вже відмалювала.
З одного боку ми відступаємо десь пів сантиметра і на пів сантиметра малюємо таку дирочку, отаку штучку. Це дуже гарно видно на світлій марічній тканині. Так гарно, щоб було видно. Ось.
Зараз ми це все виріжемо. Так. Вирізаємо
Горловину. Перша горловина.
Роздягаємо наших ляльок.
Я вже це з'їла? Я теж. А ти одяг.
У мене курточка зі штанами. Так. Ми вирізали горловину і там, де рука, там, де пазик.
Вигортаємо.
Тепер розгортаємо.
Розгортаємо. Ой, яке у мене плаття широке.
Давай, розгортай гарно.
Ой, я сама. У мене теж такі.
Ох-ох-ох, ох-ох.
О-о-о. О-о.
Через голову отак вдіваємо, одягаємо плаття.
Через голову. Зараз я вдіну. Ой. Отак, отак. О, ха-ха-ха-ха-ха. Дістаємо наші рукавище. Дістаємо наші руки. І друге рукавище. Що тут? Тягуча, непотворна тканина. Я їх не діла.
Давай, Катруся, я тобі поможу, бо тут такі в тебе справи.
За бажанням.
Можете отакими стрічками отут обклеювати, зробити декор. Але ми це будемо робити в наступному відео. Так, зараз беремо стрічку.
Ну, тут теж.
Тобі червону, тобі червону, тобі білу, прошу. Це не клей.
А я хочу діло.
Так, бери. Сьогодні прикраси. Бери червону стрічку. Так, кладемо стрічку, на неї кладемо ляльку. Кладемо. Так.
Обереш?
Так. Кладемо стрічку.
Перше.
На неї кладемо ляльку. І зав'язуємо вузлик.
І зав'яжемо бантик.
Я теж вмію.
Я думаю, всі вміють зав'язувати бантик. Це так само треба скласти, щоб вийшли такі вушка. І так само перехрестити і зав'язати, ніби вузол. Ой.
О.
Ой, яка в тебе гарна сукня! І в тебе.
А де ти взяла таку сукню?
А я сама зробила.
Я теж зробила таку сукню. У мене теж є така, як у вас.
Да. Отакі в нас гарні платтячка получились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па!
Папа.
До наступних зустрічей на каналі MaKaSo.
Папа.
Всім па-па!
Папа, папа.
Па-па-па-па!